Компанія AMD представила дві довгоочікувані відеокарти нового покоління Radeon RX 7800 XT та RX 7700 XT. Новинки заповнюють суттєву прогалину в сімействі AMD RDNA 3, в якій раніше були представлені лише флагманські моделі та ігрові карти середнього рівня. В нових відеокартах AMD використала новий графічний процесор Navi 32. Даний графічний процесор у повній конфігурації має 60 обчислювальних блоків та 256-бітну шину пам'яті, а також 64 МБ швидкісної кеш-пам'яті Infinity Cache. У Radeon RX 7800 XT використовується повна версія даного GPU, 60 обчислювальних блоків на 3840 потокових процесорів, 60 RT блоків для апаратного прискорення трасування променів та 120 блоків прискорення штучного інтелекту. Таким чином, новинка має менше потокових процесорів, ніж RX 6800 XT минулого покоління, в котрій є 4608 потокових процесорів. Ігрова частота GPU в еталонному виконанні склала 2124 МГц, а максимальна буст-частота 2430 МГц. Відеокарта оснащена 16 ГБ пам'яті GDDR6 зі швидкістю 19,5 Гбіт на секунду на контакт, яка підключена по 256-бітній шині. Пропускна спроможність сягає 624 ГБ на секунду. Потужність нової відеокарти 263 Вт. Для живлення пристрою використовується пара восьмиконтактних роз'ємів. Radeon RX 7700 XT в свою чергу приємно здивувала своїми характеристиками. У ній використовується зовсім трішечки урізана версія Navi 32, 54 обчислювальних блоки на 3456 потокових процесорів, 54 RT-блоки та 108 блоків прискорення штучного інтелекту. Це набагато більше, ніж у попередньої RX 6700 XT, яка має 40 обчислювальних блоків. Але щодо пам'яті, то новинка схожа на попередницю. Тут також використовується 12 ГБ пам'яті GDDR6 зі 192-розрядною шиною. Швидкість пам'яті підвищена до 18 Гбіт на секунду, що в результаті дає пропускну здатність 432 ГБ на секунду. Примітно те, що RX 7700 XT має більш високе у порівнянні з RX 6700 XT енергоспоживання 245 Вт проти 230. Ця новинка також використовує пару восьмиконтактних роз'ємів додаткового живлення. Що стосується продуктивності, то AMD стверджує, що RX 7800 XT в середньому на 3,5% випереджає RTX 4070 в іграх з роздільною здатністю 1440p при максимальних налаштуваннях якості графіки. Інколи в деяких іграх навіть демонструє перевагу на величину від 5 до 23%. Хоча в деяких іграх, що використовують трасування променів, пальма першості залишається в RTX 4070. В тих же іграх і при тих же налаштуваннях графіки RX 7700 XT виявляється в середньому на 12% швидшою, ніж RTX 4060 Ti 16 ГБ, а максимальний відрив складає 31%.
AMD підтвердила, що не випускатиме еталонну версію RX 7700 XT, хоча показала таку карту на зображеннях у презентації. Реалізацією карток займуться партнери AMD. В свою чергу RX 7800 XT випускатиметься в референсному дизайні з новою системою охолодження з двома вентиляторами. Крім того, AMD підтвердила, що і RX 7800 XT, і RX 7700 XT підтримуватимуть DisplayPort 2.1. У продаж нові відеокарти повинні надійти 6 вересня. Рекомендовані ціни новинок у США становитимуть 449 та 499 доларів відповідно. Варто зауважити, що в ті ж 499 доларів оцінюється відеокарта RTX 4060 Ti 16 ГБ, тоді як RTX 4070 оцінена компанією Nvidia в 599 доларів. У Європі новинки будуть пропонуватися за 489 та 549 євро відповідно. Після презентації керівник підрозділу AMD Radeon Скотт Херкелман відповів на питання щодо планів компанії. Він сказав журналістам, що Radeon RX 7800 XT та RX 7700 XT стануть останніми продуктами в актуальній лінійці Radeon RX 7000. З випуском таких відеокарт AMD закриває портфоліо RDNA 3. У майбутньому можуть бути різні варіації представлених відеокарт, але нових моделей вже не буде. Виходить, що наймолодшим рішенням так і залишиться RX 7600, і ми вже не побачимо RX 7500 або RX 7400. Вся актуальна серія відеокарт налічуватиме тільки 5 моделей, якщо не враховувати RX 7900 GRE. Компанія MSI представила ігровий монітор MAG 325 CQRXF, який отримав 32-дюймову VA-матрицю з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів. Новинка також характеризується радіусом кривизни 1000 R, частотою зміни кадрів 240 Гц, часом відгуку від сірого до сірого 1 мілісекунда, глибиною кольору 10 біт, максимальною яскравістю 300 кандел на метр квадратний. 128,5% охоплення палітри кольорів sRGB, 96,8% DCI-P3 і 93,7% Adobe RGB. Також заявлено технологію Adaptive Sync та сертифікацію ClearMR 7000. У наявності HDMI 2.0b, DisplayPort 1.2a, USB 2.0, вихід для навушників та USB-C з режимом DisplayPort та 15-ваттною зарядкою. Екран можна нахиляти та регулювати по висоті за допомогою ергономічної підставки, а також кріпити на стіну за допомогою кріплення VESA 100 на 100 мм. Щодо ціни та дати початку продажу новинки інформації поки що немає. Але розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо MSI MPG ARTYMIS 323 CQR і бачимо, що ціни перебувають в діапазоні 19 тисяч 33 тисячі 500 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти в асортименті 2К VA моніторів компанії MSI. Посилання на товар залишаю в описі до відео.
Компанія AMD представила унікальну відеокарту RX 7900 XTX Avatar Frontiers of Pandora Limited Edition. Пристрій створено в колаборації з Massive Entertainment та Ubisoft за мотивами гри Avatar Frontiers of Pandora, запуск якої очікується 7 грудня. Карта оснащена еталонною системою охолодження, проте її примітною особливістю є забарвлення. Прискорювач покритий термореактивною фарбою, яка змінює свій колір під час нагрівання та демонструє малюнки за мотивами Всесвіту Аватар. Крім цього, карта отримала RGB підсвітку, яку можна налаштовувати. Дуже незвичайне рішення, особливо якщо враховувати, що мова йде про відеокарту, важливий компонент будь-якого ігрового ПК, якому часто доводиться працювати при високих температурах. Цікаво, чому інші виробники досі не здогадалися створити таке рішення, адже фантазія тут дозволить створювати по-справжньому унікальну продукцію. AMD повідомила, що випустить лише 500 таких відеокарт і продавати їх у роздріб не буде. Натомість унікальні картки будуть розіграні в різноманітних акціях самої AMD, Ubisoft та інших партнерів. Щоб не пропустити розіграш, компанія рекомендує стежити за оголошеннями в соціальних мережах. Компанія ASUS оперативно представила свої версії нових відеокарт AMD Radeon TUF на базі нещодавно анонсованих RX 7800 XT і RX 7700 XT. Обидві новинки побудовані на тому ж самому GPU Navi 32 в різних конфігураціях, і в ASUS вирішили, що на обидві моделі відеокарт можна поставити одну й ту ж систему охолодження. Відеокарта RX 7700 XT споживає 245 Вт потужності, а RX 7800 XT 263 Вт. Різниця відносно невелика, тому рішення використовувати уніфіковану систему охолодження на обох моделях виглядає виправданим з погляду дизайну та ціни. Раніше ASUS випускала відеокарти лінійки TUF у різних кольорах, але вперше був використаний білий колір без будь-якої спеціальної тематики. Виробник зазначив, що нові відеокарти TUF будуть тоншими, ніж старша версія RX 7900 XT. Їх товщина зменшилася з 3,63 слотів розширення до 2,96. Тактові частоти графічних процесорів у своєму виконанні ASUS поки не уточнила, але вже відомо, що обидві відеокарти надійдуть у продаж 6 вересня. У межах виставки Gamescom 2023 компанія AMD анонсувала швидкий вихід технології масштабування зображення FSR 3.0. Крім того, виробник розповів, коли стане доступною нова функція драйвера HYPR-RX, котра замислювалася як зручний інструмент для підвищення продуктивності, що активується одним кліком. HYPR-RX засновано на трьох технологіях: Radeon Super Resolution, Radeon Boost та Radeon Anti-Lag. Перша працює як FSR 1.0 і заснована на тому самому алгоритмі. Рендеринг відбувається в нижчій роздільній здатності, а потім силами алгоритму роздільна здатність кадру підвищується до цільової.
Технологія впроваджена в усіх іграх на рівні драйвера. Anti-Lag – це аналог NVIDIA Reflex. Обидві технології розроблені для мінімізації затримок введення та ефективного контролю роботи процесора. У підсумку гравці отримують вищу чутливість у динамічних сценах. Radeon Boost може динамічно знижувати роздільну здатність під час руху в кадрі, а для новіших ігор використовує функцію в складі DirectX 12, так звану Variable Rate Shading. Дебют HYPR-RX відбудеться 6 вересня зі стартом продажів відеокарт RX 7700 XT та RX 7800 XT, а також випуском нового відеодрайвера Radeon Software. У перспективі в складі HYPR-RX з'явиться підтримка ключової технології FSR 3.0 AMD Fluid Motion Frames, котра є аналогом генератора кадрів у DLSS 3 від NVIDIA. Рішення AMD інтерполює кадри, створюючи проміжні кадри між згенерованими відеокартою. При цьому для генерації несправжніх кадрів не використовуються спеціальні апаратні блоки штучного інтелекту, оскільки технологія не заснована на машинному навчанні. На практиці, як показує приклад того ж генератора кадрів від NVIDIA, це значно збільшує частоту кадрів у грі, але разом з тим призводить до підвищення затримки. З цієї причини NVIDIA використовує технологію Reflex, яка знижує затримку. Зі свого боку AMD покладатиметься на технологію Radeon Anti-Lag. На відміну від FSR 3 та DLSS 3, які для інтеграції в ігри вимагають участі самих розробників ігор, технологія Fluid Motion Frames цього не потребує. Вона вбудована в драйвер Radeon Software і може використовуватися у всіх іграх. Компанія Thermalright випустила процесорний кулер Assassin Spirit 120 Plus V2 баштової конструкції. Це новий варіант представленого раніше Assassin Spirit 120, який, зважаючи на все, відрізняється лише комплектом поставки, пропонуючи відразу два 120-мм вентилятори, а не один. Якщо порівнювати новинку з попередником, то можна помітити, що вони стали легшими за тих же габаритів радіатора, проте теоретична теплова продуктивність кулера знаходиться на досить високому рівні, в діапазоні 105-235 Вт. Традиційний 120-мм вентилятор, котрий розташовувався позаду, був замінений на нову версію зі зворотними лопатями. Конструкція радіатора також включає 4 6-мм теплові трубки, але в нових моделях це більш сучасні антигравітаційні трубки четвертого покоління. В основі теплотрубки безпосередньо контактують з кришкою процесора. Обидва вентилятори обертаються зі швидкістю до 1500 обертів на хвилину, утворюючи тиск 1,53 мм водяного стовпчика. Максимальний рівень шуму досягає 25,6 дБ, а ось потік повітря відрізняється. У фронтального вентилятора це 66 CFM, а у заднього зі зворотними лопатями 58 CFM. Висота кулера 154 мм. В комплект входить кріплення для платформ Intel LGA 1700, 1200, 115X та AMD AM5 та AM4.
Опубліковано новий трейлер Avatar: Frontiers of Pandora. Це масштабна пригодницька гра у відкритому світі за мотивами одноіменної кінофраншизи. Гра створюється студією Massive Entertainment на базі рушія Snowdrop та виглядає надзвичайно красиво у новому відео. Avatar: Frontiers of Pandora використовуватиме трасування променів для тіней та відображень. Заявлено підтримку будь-якої роздільної здатності та розблокованої частоти кадрів. Буде підтримка технології масштабування AMD FSR 2. Також в офіційних матеріалах згадується Nvidia DLSS. Гра доволі добре оптимізована під багатоядерні процесори та отримує бенчмарк продуктивності з детальною статистикою та інформацією. Avatar: Frontiers of Pandora надійде у продаж 7 грудня для ПК, Xbox Series XS та PlayStation 5. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.